Вітаємо в ефірі програма «Пригоди Ермін мандрівниці». Вона крихітка, проте починає велику подорож навколо світу. Ермін, завзята мандрівниця, вирушає досліджувати Нью-Йорк, відвідати зоопарк, відвідання Центрального парку, прокататися у жовтому таксі, злетіти до вершини Рокфеллерівського центру. Багато бажань і задумів. Та коли виникає плутанина з валізами, Ермін дізнається, що в неї на хвості висять небезпечні лиходії. Пригоди Ермін, дуже завзятої мандрівниці, «Крадіжка в Нью-Йорку». Авторка Дженніфер Грей, художниця Еліза Паганеллі. Ми дякуємо видавництву «Жорж» за таку цікаву книгу, надану в подарунок в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Ну, такі пригодницькі історії сучасній молоді сьогодні дуже подобаються, тому що ми вже проводили такі певні читацькі дослідження на цю тему. І ця книжка в подарунок передається учасниці нашого фестивалю. Міжнародний фестиваль «Щастя у творчості» триває, і протягом жовтня місяця ще є час подати свої твори. Книжку отримує Марічка Лисоконь. Вона створила відео, рубрика «Популяризація читання». Також після власного, скажімо так, сольного відео було відеоінтерв'ю на тему, що читає сучасна молодь. Також Марічка бере участь у читацьких діалогах на каналі Leonid gapeev «Щастя творчості». Дивіться, підписуйтеся. І нагадаємо нашим глядачам, що протягом жовтня можна створити малюнок на тему щасливого читання або про улюблену книжку, відеосюжет до 3 хвилин, написати текст своїх власних роздумів, орієнтовний обсяг одна сторінка або до однієї сторінки. І фото, світлину можна зробити з улюбленої книжки. Отож, фотографія, малюнок, відео і текст. Ось такі 4 варіанти творчих можливостей, і кожен ще має час спробувати свої сили, особливо діти. Незабаром шкільні канікули, 5 днів активного відпочинку, і можна їх урізнобарвити так, можна їх заповнити активною творчістю. Отож, бажаємо гарного читання. Дякуємо видавництву «Жорж» за дієву підтримку читацької творчості серед сучасної української молоді. Це насправді ми робимо дуже важливу справу завдяки фестивалю. Я є автором ідеї цього фестивалю, і завдяки нашим небайдужим митцям, видавцям, які люб'язно погодилися надати свої творчі ресурси, такі класні книжки, як от ви зараз бачите на екрані. Саме в такий спосіб ми робимо інтелектуальні інвестиції у майбутнє нашої української молоді, нашої української нації. Отож, читаємо українське, читаємо зарубіжну україномовну літературу і на цьому дякуємо за увагу.